На горі, оливній учні всі зійшлися, там вони востаннє бачили Христа, Він, здійнявши руки, там за них молився, вирішальна мова линула свята. На землі й на небі дана мені влада, тож ідіть по світу і вчіть, народи всі. Заповіді Божі свято виповняти звістку про спасіння всій землі несіть. Хай новину добру вчують грішні люди, хто повірить Слову вашому в той час і хреститься по вірі, той спасений буде, я ж до кінця віку буду серед вас. Слово це сказавши. До небес піднявся і посів праворуч від свого Отця, кожен з учнів радо в місто повертався, Божий мир наповнив вмить їм серця. Свято Вознесіння, ми святкуємо нині, згадуємо події тих минулих днів. І дякуємо Богу, бо в Господнім сині віднайшли спасіння на потяг земних. Віримо, що скоро спас наш прийде знову, все уже звіщає про Його прихід, не пройде даремним кожне Його слово, Божий син вернеться, щоб судити світ. На горі оливні його ноги стануть, переможно в славі зійде він, як цар, і зрадіють щирі справжні християни, Бог овець відділить від чужих отар, племинай народи всі його побачать і каятися будуть, слізно у той час, та слова почують, від яких заплачуть. Відійдіть від мене, я не знаю вас. Дуже страшно, друже, ці слова почути, а тому готовим будь у кожну мить, щоб небесне Царство Духом осягнути, слід прийняти Ісуса і Йому служить. Треба особисто з Ним в житті зустрітись, щоб, коли настане вирішальний день. Не соромитись, очі йому подивитись, як Син Божий вдруге у цей світ прийде, щоб не зрікся тебе, не сказав, не знаю, а прийняв до себе як своє дитя, щоб в небеснім місці у святому краю мав ти вічне щастя і світле майбуття. Ось гряду вже скоро, каже Боже Слово, приготуймо нині ми свої серця, будемо чекати мить оту чудову, щоб зустріть достойно нашого Творця. Амінь. Слава Богові!